Вітаю вас, шановні колеги, від імені колективу педагогів-натуралістів колишнього Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, який з першого квітня став структурним підрозділом еколого-натуралістичного напряму Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. дві тисячі двадцять другий рік ми працювали відповідно до того плану, який був нами намічений на цей рік, і намагались виконати повністю всі заплановані завдання. Протягом року ми забезпечували безперервність і наступність еколого-біологічної освіти, приділяли значну увагу пропагуванню юнатівського напрямку роботи в закладах освіти в області, збереженню дитячого контингенту юнатівських дитячих об'єднань та досягнення результативності гурткової роботи. Вдосконалювали організаційно-методичну і організаційно-масову діяльність та підвищували професійну компетентність керівників гуртків і методистів нашого напрямку роботи. У дві тисячі двадцять другому році педагогічний колектив нашого закладу працював над науково-методичною темою «Науково-методичне забезпечення інноваційного розвитку позашкільної освіти в умовах реалізації концепції «Нова українська школа». Цей же напрямок роботи ми і продовжуємо, і на наступний рік будемо працювати також над цією темою, продовжувати цю роботу. В рамках приєднання нашого закладу до туристів педагогічними працівниками нашого закладу було розроблено концепцію розвитку, модель функціонування та освітню програму структурного підрозділу еколого-натуралістичного напряму Хмельницького ЦТКУ, який ми направили в липні місяці цього року Володимиру Валентиновичу та його колегами, та його колегам, які його переглянули, запропонували свої нам пропозиції, зауваження дали, а ми врахували це все і відповідно внесли в ці документи і подали на педагогічну раду, яка й прийняла. Протягом навчального року освітній процес в нашому підрозділі в цьому навчальному році забезпечують дев'ять педагогічних працівників. Кожен з них має вищу педагогічну освіту, а чотири педагоги мають відмінників освіти і науки, освіти України. В цьому навчальному році нами організовано п'ятдесят три гуртки. Так склались обставини, що поки що до цього року, до кінця цього року, будуть працювати цих п'ятдесят три гуртки, а в цих гуртках охоплено сімсот дев'яносто п'ять дітей. На базі нашого підрозділу п'ятнадцять гуртків, якими охоплено двісті двадцять п'ять юнатів. На базі шкіл міста тринадцять гуртків, в них сто дев'яносто п'ять юнатів. Ну і на базі кращих закладів освіти області працюють двадцять п'ять гуртків, якими охоплено триста сімдесят п'ять юнатів.
Ми продовжуємо співпрацювати із вищими навчальними закладами. У нас налагоджена співпраця із науковцями Хмельницького національного університету, Кам'янець-Подільського національного університету. Також ми продовжуємо зберігати стосунки із рядом польських університетів, з якими ми обмінювалися нашими напрацюваннями, і вони до нас приїжджали, як делегації їхні були, і нас запрошували до себе. Мені доводилось їздити, я був у технологічно-природничому університеті в Бидгощі на врученні дипломів науковцям університету. І крім цього, ми на їх прохання поділилися з ними тією літературою, яку ми видавали. Шість польських університетів використовують в своїх бібліотеках наші напрацювання. Ось. А в нас є велика бібліотека польської літератури. Крім цього, ми співпрацювали з інститутом нашої, нашим інститутом післядипломної педагогічної освіти, з нашим національним природним парком Подільські Товтри, Національним природним парком Мале Полісся, а також з місцевими екологами і лісівниками, які нас на кожному кроці допомагають нам, підтримують нас, ось, співпрацюють з нами, що для нас корисно і для нашого колективу, і для наших юнатів. Спільно із представниками закладів вищої освіти, державних установ та громадських організацій ми проводили ряд еколого-натуралістичних заходів, онлайн-наради, конференції з їхньою участю, а також намагались максимально пропагувати кращий досвід передової педагогічної праці і впровадження її в закладах освіти в області. Майже тридцять років на базі нашого закладу працює експериментальний майданчик Національної академії педагогічних наук України. Ми його ще організовували в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році спільно із тоді молодим вченим Григорієм Петровичем Пустовітом. За період цієї співпраці ми реалізували чотири науково-освітніх проекти. Кожен проект був потім презентований на науково-методичних семінарах, на методологічних семінарах в Академії педнаук, а також кілька разів ми презентували ту роботу, яку ми проводили на засіданнях президії нашої Академії педагогічних наук. Завдяки тому, що ми реалізовували один із цих проєктів, ви знаєте, всі вже не один раз ми про це розповідали, нам вдалося надрукувати сорок п'ять тисяч примірників навчальної літератури, сорок п'ять тисяч примірників тих видань, і вони сьогодні використовуються в закладах освіти області, а також нам вдалося зробити електронну бібліотеку, яку ми разом із Національним еколого-натуралістичним центром робили. Сьогодні вона дуже в нагоді, ця бібліотека, тому що дистанційне навчання під час карантину та й під час війни доводиться робити. І Та література, яка є на сайті Національного центру, яка є на нашому сайті, постійно використовується педагогами закладів освіти. Враховуючи те, що наші педагоги працюють над методичними розробками, відбираємо кращі з них. І цього року на сайті Національного центру, на сайті нашого центру також з'явилося три нових. Це у форматі буклетів, це у форматі конкурсних робіт, які виконані Оленою Філюк, Філюк із Шепетівського міського центру еколого-натуралістичної творчості, Миколою Андрійовичем Зведенюком, а також нам вдалося відсканувати ряд уже друкованих видань, які, нам, які ми знайшли, які ми відновили, які нам вдалося привести в такий читабельний вигляд, і ми їх розмістили на ресурсах нашого центру і на ресурсах Національного центру. Зараз в даний час ми ще працюємо над підготовкою до друку трьох видань. Це «Флора Хмельниччини», друга книга, бо перша вже вийшла. Готуємо видання «Фауна Хмельниччини», ілюстроване видання, і готуємо третє, наступне видання – це «Національні природні парки, ботанічні сади та природозаповідні території Хмельниччини». Якщо нам вдасться, ми їх, можливо, і надрукуємо. Ну, поки що ми готуємо електронні варіанти. Наші юнати брали постійно участь у різноманітних конкурсах всеукраїнського, обласного рівня і отримували ряд відзнак. Серед них це сто двадцять три грамоти міжнародного всеукраїнського рівня, вісімдесят п'ять дипломів міжнародного та всеукраїнського рівня, а сорок три наших юнати і учні стали переможцями заочних етапів міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Сподіваємося, що і в наступному році ми будемо продовжувати в такому ж самому темпі працювати, як і працювали і в попередні роки, і в цьому році. Можливо, ми знайдемо для себе якісь е, кращі е, варіанти роботи, е, порозуміємося е, із нашими колегами-туристами, тому що нам треба, як вже так доля склалась, нам треба з ними разом співпрацювати, шукати такі варіанти, де ми можемо працювати разом, а не за рахунок один другого. Сподіваюся, що наступний рік буде кращим, ніж був цей рік, бо цей був дуже важкий рік для нашого колективу, нам довелося його пережити. А за підтримки наших колег, за підтримки київських наших колег, за підтримки нашої місцевої адміністрації, нашої влади, можливо, буде якийсь і розвиток для нас забезпечений на дві тисячі двадцять третій рік, та й, можливо, і на наступні роки, якщо ми зможемо знайти кращі варіанти розвитку нашого напрямку роботи, забезпечення його у закладах освіти області. Дякую за увагу.